7 січня в Україні очікується переважно хмарна погода, проте в деяких регіонах можливі прояснення ближче до вечора. Невеликі опади у вигляді дощу прогнозуються вночі на сході, а також у декількох західних областях. Температури коливатимуться від мінус 1 до плюс 13 градусів. А тепер детально про погоду в регіонах: у Київській області в день температура становитиме плюс 6 градусів, а вночі плюс Небо майже весь день буде хмарним, день можливе невелике прояснення, опади не очікуються. На півночі у Житомирській області день прогнозується плюс 7 градусів, а вночі плюс 3. Небо буде вкрите хмарами з самого ранку до пізнього вечора. Дощ не передбачається. У Чернігівській області вдень очікується плюс 4 градуси, а вночі буде плюс 2. Хмари вкриють небо з самого ранку. І похмура погода протримається до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. У Сумській області в день температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі плюс 3. весь день буде хмарним. Вночі можливий дощ протягом дня опади не очікуються. На сході у Харківській області вдень прогнозується плюс 5 градусів, а вночі плюс 3. Вітер південний 4 метри за секунду. Погода буде похмурою. Увечері можливий дощ. У Донецькій області в день очікується плюс 5 градусів, а вночі плюс 1. Вітер південний 4 метри за секунду. Хмари частково розсіються в другій половині дня, але ввечері повернуться. Опадів не прогнозується. У Луганській області в день температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі плюс 1. Вітер південний 4 метри за секунду. Ранок буде ясним, але вдень і ввечері знову очікується похмура погода опадів не передбачається. На півдні в Одеській області вдень прогнозується плюс 9 градусів, а вночі плюс 7. Вітер південний 5 метрів за секунду. Хмари вкриють небо до вечора без опадів. У Миколаївській області в день температура становитиме плюс 10 градусів, а вночі плюс 8. Вітер південний 6 метрів за секунду. День почнеться ясним ранком, але згодом знову стане похмурим. Опадів не передбачається. У Херсонській області вдень прогнозується плюс 11 градусів, а вночі плюс 9. Вітер південний 6 метрів за секунду. Ясний ранок поступово зміниться похмурою погодою. Без опадів. У Запорізькій області в день очікується плюс 8 градусів, а вночі плюс 5. Вітер південний. 4 метри за секунду. У першій половині дня буде ясно, а ввечері небо вкриється хмарами. Опади відсутні. На Кримському півострові в день температура досягне плюс 13 градусів, а вночі буде плюс 7. Вітер південний 4 метри за секунду. Перша половина дня буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області вдень прогнозується плюс 10 градусів. А вночі плюс 9. Вітер південно-західний і південний 4 метри за секунду. Ранок і день будуть хмарними. Лише ввечері можливе прояснення без опадів. В Івано-Франківській області в день температура становитиме плюс 10 градусів, а вночі плюс 7. Хмарна погода триматиметься до самого вечора, коли небо проясниться. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області в день прогнозується плюс 8 градусів. А вночі буде плюс 5. День залишатиметься похмурим, опадів не передбачається. У Чернівецькій області день очікується плюс 8 градусів, а вночі плюс 6. Небо буде похмурим увесь день лише ввечері можливе прояснення без опадів. У Закарпатській області в день температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі плюс 6. Уночі очікується сильний дощ, день і ввечері опадів не буде. У Рівненській області вдень прогнозується плюс 8 градусів, а вночі буде плюс 5. Вітер південно-західний і південний 5 метрів за секунду. День залишатиметься хмарним, без опадів. На Волині вдень очікується плюс 8 градусів, а вночі плюс 5. Вітер південно-західний і південний 4 метри за секунду. Ввечері небо очиститься від хмар. Опадів не прогнозується. У Хмельницькій області день прогнозується плюс 7 градусів, а вночі очікується плюс 3. Вітер південно-західний 5 метрів за секунду. Сонце з-за хмар з'являтиметься рідко. Опадів не передбачається. У центральних областях у Кіровоградській області вдень температура становитиме плюс 8 градусів, а вночі плюс 7. Вітер південний 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься хмарним, і з невеликим проясненням вдень. Без опадів. У Полтавській області в день прогнозується плюс 5 градусів, а вночі буде плюс 4. День буде похмурим, вночі можливий дрібний дощ, який закінчиться вранці. У Черкаській області в день очікується плюс 6 градусів, а вночі плюс 4. Вітер південний 5 метрів за секунду. День залишатиметься похмурим, без опадів. У Дніпропетровській області вдень температура досягне плюс 7 градусів, а вночі плюс 5. Вітер південний. 4 метри за секунду. День почнеться ясним ранком, але ввечері погода буде хмарною. Опадів не прогнозується. У Вінницькій області в день прогнозується плюс 5 градусів, а вночі буде плюс 1. Вітер південний 4 метри за секунду. Небо буде вкрите хмарами майже увесь день. Без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Бажаємо вам гарного настрою та теплих моментів із близькими у цей день. Нехай у ваших домівках панує мир і затишок. До зустрічі в наступному відео.